Добрий день, шановні! Сьогодні хочу вам показати, які автомобілі прекрасні закупила наша з вами влада на цьому тижні. А, можливо, ці будуть покращення далі, і я буду показувати з тим, як я буду накоплювати ці автомобільчики, я вам буду їх далі і показувати. Дивимося автомобіль один і сім мільйонів. Купила Нацполіція. Дивимося далі. Е, закупили також на п'ятдесят один мільйон у приватного підприємства Кардан Моторс тимчасових надмогильних споруд на п'ятдесят мільйонів. Це у нас закупив хто? Меморіальне кладовище національне, там, де ці всі скандали. А зараз я вам ще покажу на дванадцять мільйонів нове будівництво боксів міста Ромни. Це дуже недалеко в Сумській області до лінії розмежування, до лінії фронту. Автомобіль легковий спеціальний Ford Kuga купляє військова частина тридцять дванадцять Національної гвардії місто Одеса. Ще така цікава історія, що от капітальний ремонт найпростіших укриттів була був проведений тендер на дев'ять і вісім мільйонів, його скасували, але взяли і зробили нових на одинадцять мільйонів. Це у нас Святошинський район міста Києва. І там люди питали про двісті мільйонів в поліції. Головне управління Національної поліції Івано-Франківської області двадцять третього нуль п'ятого замовило нове будівництво інженерної мережі, інфраструктурних об'єктів, навчального комплексу Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області. Ще раз, двісті тридцять шість мільйонів шістсот вісімдесят тисяч шістсот п'ятдесят чотири гривні для споруди нової, нового будівництва в Івано-Франківській області, нової якоїсь покращеної поліції. Ну, де вона може ще бути, як Івано-Фран-, не в Івано-Франківській області, це зрозуміло. А також мені сподобалося великонавантажувачі, е, транспортні засоби, які е, було куплено аж за двадцять три мільйони військовою частиною Т нуль три тридцять. Ну, можливо, поїде на фронт, хочеться вірити, щастя. І а, на цьому по поліції я можу вас показати, як шукати поліцію і як е, на неї е, орієнтуватися, що, де вони замовляють. У них код чотириста один вісімдесят п'ять сімдесят вісім. Ми заходимо в ProZorro ProZorro така головна сторінка, як завжди. І це в нас буде називатися замовником. Ставимо цей код, і у вас випадає Національна поліція України. І дивимося. Снарядження поясне синтетичне. Буде розігруватися тендер другого червня, виставлено закупівля дев'ятого нуль п'ятого сорок один мільйон. Спорядження поясне синтетичне сорок один мільйон. Це в період того, як ми чекаємо літній наступ. І період того, як ми з вами втрачаємо щодень наших захисників і радуємося, радіємо кожному повернутому полоненому. Автомобілі спеціального призначення, два лоти восьмого нуль п'ятого. І вже було проведено, прове-, закупівля відбулася дев'ятнадцятого травня, і вона була на сто п'ятдесят один мільйон дев'яносто сім тисяч вісімсот сімдесят одну гривню. Але і це не все. восьмого нуль п'ятого була виставлена закупівля і проведена дев'ятнадцятого на сто шістдесят сім мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч. сто шістдесят сім мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч. Бланки протоколу про правопорушення Нацполіція замовила шостого нуль п'ятого на два і сім мільйони. Бланки посвідчень учасників бойових дій триста сорок чотири тисячі. Подарунки та нагороди заохочувальні. Вчухай, вчу-, вслухайтесь уважно, чуйте. Медаль десять років служби. Відомче заохочування відзнака медаль п'ятнадцять років сумлінної служби. Відомча заохочувальна відзнака медаль двадцять років сумлінної служби. Цього, чого ці всі люди з таким досвідом не на війні? Відомча заохочувальна відзнака медаль ветеран служби, відомча заохочувальна відзнака нагрудний знак, знак пошани, ветеран війни, учасник бойових дій. І оця вся, е, структура, оці, весь оцей перелік за п'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто сім тисяч. Я от відкрию, вам покажу. Хто хоче, пошукайте закупівля. На її номер ю а двадцять двадцять п'ять нуль п'ять нуль шість нуль один тридцять дев'ять дев'ятнадцять А. І тут ви почитаєте цей весь перелік переможців війни і учасників двадцятилітнього е, війни з бабушками на вулиці, які торгують зеленню. А для того, щоб вам ще покращити настрій, я вам скажу, що це дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять штук. Так от, е, медалічка, фантик такий, за двадцять років сумлінної служби аж дві тисячі шістсот шістдесят п'ять штук. Може, це вони будуть дарувати на нових територіях отим поліцейським, які залишилися служити різній владі. Ну, вони люблять різноманіття.
Тут не вказано кому. Оплата по факту на дев'яностий день. Я так розумію, що вже переможця вибрали, вибрали, вибрали переможця, гарант і партнери. п'ятнадцятилітніх трошки менше. За п'ятнадцять років служби вони три вісімсот п'ятдесят. Ну, це були нагрудні знаки, щоб ви розуміли, у війну за двадцять років служби. Індивідуальне обмундирування. Бронежилети четвертого класу, два лоти, двісті п'ятдесят мільйонів. п'ятого нуль п'ятого. Індивідуальне обмундирування, кулезахисний шолом, два лоти, п'ятдесят п'ять мільйонів. А черевики з високими берцями сто сорок два мільйони. І далі там уже пішов квітень. В квітні у них були багато раз вони обмундирування замовляли, спеціалізовану хімічну продукцію. Я до чого вас закликаю? До того, що, будь ласка, знайомтеся з закупівлями. А знаєте, чого я хочу акцентувати? Бо все, що закуповує поліція, у нас іде як витрати на оборону. А значить, це сплачується платниками податків внутрішніми. Тобто це оте заблоковане Пе Де Ве, це отой військовий збір. От якщо ми відкриємо закупівлю, щоб зрозуміти, до чого, тут буде вказано, що це там закупівля і цей тендер проводиться в рамках обороноздатності. От, будь ласка, слово категорія. І читаємо: замовник, що здійснює закупівлі для потреб оборони. Нам дуже дорого, у нас не вистачає зараз бюджету, щоб сплачувати фінансові допомоги ветеранам, інвалідам війни. У нас не вистачає зараз коштів, щоб дати переселенцям якесь житло. У нас не вистачає коштів для того, щоб вчасно забезпечувати фронтовими автівками підрозділи, які на лінії зіткнення. І оця категорія витрат, замовники, що здійснюють закупівлі для потреб оборони, вона витрачається ось так от вульгарно і недоцільно. Чого вартують тільки оці автомобілі? Я зараз, щоб вам покращити ще більше настрій, відкрию, покажу, що це автомобілі не для фронту. Тут два лота. І е, що пишеться? Пишеться, що це автомобілі там для чотирьох-шести осіб. Якщо так вчитатися, що це таке? Автомобілі спеціалізованого призначення для перевезення чотирьох осіб, узятих під варту. Умови оплати по факту постачання товару протягом поточного бюджетного періоду. І ось бачимо, що це господа... банківська гарантія. Бачимо, що у нас забезпечення має бути від учасника пропозицій. Ну, досить серйозний підхід. Бачимо, що це цілих сорок одиниць техніки. Вчіться читати закупівлі.
Вчіться бути розумними і вчіться аналізувати і питати для того, щоб в подальшому у нас були більш якісні вибори, і для того, щоб в подальшому наша країна процвітала і росла в економічному сенсі, моральному і національному, для того, щоб діти не виїжджали звідси. Діти, щоб ви розуміли, покинули Україну вже у двадцять п'ятому році порядка ста тисяч людей. І це тільки офіційно. Так, це можуть бути міграційні, які виїхали, заїхали. Але зрозумійте, чому є отакі закупівлі в поліції? Чому вони собі дозволяють отакі багатомільйонні, в сотнях мільйонів закупівлі? Бо ніхто не вивчив правило вибитих вікон. Якщо будівля якийсь час залишається з вибитими вікнами, вона починає занепадати, туди починають приходити і смітити люди, які ніколи до цього не смітили, поки будівля була ціла з цілими вікнами. Це така ознака, яка була досліджена в Америці в сімдесятих роках і далі в Нідерландах в дев'яносто другому році. І оце ProZorro і нагадує оці вибиті вікна. Раз ніхто не аналізує якість закупівель, раз ніхто не питає доцільність і ніхто не аналізує якість виконавців. Я вам часто показую це компанії, які відкрилися протягом цього року, або відкрилися протягом дев'яти місяців, або ФОПи, які свіжі, або на за одною адресою по а, вулиці Калі-, Каліновій в Дніпрі я знаходила ціла сім'я, чотири особи, вони всі як ФОПи постачають на закупівлях. Або ФОПи ті, кому більше вісімдесяти років, це ж людина нічого постачати не буде, нею просто користуються. Це все вибиті вікна, які перетворили ProZorro в сміттєзвалище, на якому хороняться гроші, де ще і в такий важкий час, як зараз у війну. Долучайтеся, підписуйтеся, поширюйте, будьте з нами, робіть з нами. Підтримуйте нашу ініціативу «Сім кроків до перемоги», посилайте свої анкети, пишіть, чим ви можете бути корисні нашій, нашій ініціативі. Рахуйте свої гроші. Будь ласка, будьте чемними громадянами до своїх податків, які ви сплачуєте. В кожному чеку, в якому написано П Д В, це значить ви сплатили те П Д В. Кожен ФОП, який до двадцятого числа заплатив Є С В, це він платник того Є С В. Він платник податків, він сплачує єдиний податок, єдиний податок є місцевим податком. Ви самі утримуєте армію і ви утримуєте поліцію. Будь ласка, вчитесь запитувати. Я вам дуже дякую за увагу. Будь ласка, пишіть свої питання. Я стараюсь відповідати. Всі, кому треба оці мої матеріали, напишіть, будь ласка, на емейл, і я вам перешлю. Емейл буде нижче під цим відео. Поширюйте, будь ласка, ставте подобайку. Будьте, будь ласка, свідомими і грамотними громадянами України. Дякую, до побачення.